Ви спізнані у повноті. Я знаю про вас геть усе, я люблю вас повнотою своєї милості. Багато людей шукають більшого самопізнання і самосприйняття. В основі їхніх пошуків лежить бажання знайти когось такого, хто дійсно їх зрозуміє і хто сприйматиме їх такими, якими вони є. І я є тим, хто здатний цілковито задовольнити це глибинне прагнення. Саме у стосунках зі мною ви пізнаєте, хто ви є насправді. Я закликаю вас бути зі мною справжніми, скинути з себе всі облудні личини і відкритися для мене повністю. Коли підходитимете до мене ближче, промовте ці натхненні слова. Вивідай мене, о Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене і спізнай мої задуми. У світлі мого святого погляду ви бачите те, що потрібно змінити, але не падайте у розпач, я допоможу вам. Продовжуйте відпочивати у моїй присутності, отримуючи любов, яка вільно перетікає до вас крізь вашу відкритість до мене. Почекайте, поки ця потужна любов проникне глибоко, поки заповнить всі ваші порожнини і виллється у радісне поклоніння. Радуйтеся, бо ви спізнані і навіки кохані. Перше Коринтянам, розділ тринадцятий, вірш дванадцятий. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям до обличчя, тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний.